Плюс, заряджай тоді.
Постріл!
Чекаємо знов пташку.
Так, другий мій.
На даний час, на сьогодні, ситуація по обстрілам зменшилась. Я думаю, це завдяки Курській операції, що зараз Збройні сили пішли в контрнаступ. Тому що артилерія, що каби, що штурмові дії зараз зменшились стосовно того, що було, наприклад, там місяць тому.
Палку скручувати. Пашкін, де? Ні.
Ну, як і кожен військовий, я надію, звичайно, на наших партнерів і в тому числі на Америку, тому що в неї є великий вплив політичний на нашу недокраїну Росію.
Думаю, це може нормально піде. А? Думаю, це може нормально.
Да, да.
Вибивай гільзу. Снаряд назад.